Звільнення політичних заручників і покарання винних у порушенні принципів свободи зібрань. Конституція 2004 року з подальшим доопрацюванням. Новий технократичний уряд і тимчасова парламентська коаліція. Депутат Микола Томенко назвав кроки, які, на його думку, допоможуть подолати кризу в Україні.
Це дві паралельні інституції, які повинні були працювати аж до моменту, коли
Одне із перших завдань – зміни до Конституції.
нам треба знайти легітимний правовий спосіб якнайшвидше, зараз я поки що деталі не входжу, до повернення Конституції 2004 року. Я теж не вважаю її ідеальною, але це був би крок, який, ну, от ми його зробили. А паралельно чи Конституційна комісія, чи робоча група мусила би працювати над змінами до цього тексту, який, на мою думку, все рівно треба покращувати.
Представник Януковича у парламенті депутат-регіонал Юрій Мірошниченко з політичною картою в загальному погоджується. Та зміни до Конституції у запропонований спосіб відкидає.
З одного чи з іншого боку наводять. Це теж червоні прапорці.
Каже, де-факто вже створено робочу групу з напрацюванням змін, а результатів раніше вересня чекати не варто.
Я не бачу іншого, окрім передбаченого в Конституції 13 розділом, шляху змін до Конституції. Різні є концепції, але вони з точки зору права конституційного є спірними. Я не кажу, що вони є нелегітимними, але вони є спірними, що може створити прецедент.
Парламентські вибори не на часі, водночас впевнений Микола Томенко. У нинішній ситуації необхідно створити технократичний уряд і тимчасову парламентську більшість на основі опозиції і проєвропейсько налаштованої частини фракції партії регіонів.
Найбільш реалістична, це, як я називаю її там тимчасово ситуативна коаліція. Тобто тимчасова ситуативна коаліція, яка до президентської виборчої кампанії домовляється про на ситуативній основі, наприклад, що вона формує уряд, приймає відповідні законопроекти.
Я ж бачу як можливий вихід дострокові парламентські вибори, коли ми, перезавантажуючи і отримуючи нову легітимність від наших виборців, садимо нових переговорників, які будуть давати відповіді на всі ці виклики.
Та такий сценарій Мірошниченко називає крайнім заходом, якщо домовленостей не буде досягнуто. Разом з тим Мірошниченко запевняє, президент не планує силового розгону Майдану, як і запровадження надзвичайного стану. Закон про амністію, запевняють депутати, якщо не буде діяти, будуть шукати нових шляхів.
Сьогодні ми повинні створити їм можливість дати правові підстави повернутися в правове поле. Можливо, продовжити свої заходи протесту, але в мирний спосіб. Тому ми зацікавлені, щоб ці люди були амністовані.
Якщо до 17-го ми його в переговорному процесі не розв'яжемо, ну повернемося ще раз до цього алгоритму. Значить, якщо закон не виконується, значить треба повернутися Або продовжити його дію, або змінити формулювання в цьому законі. Тобто все рівно треба шукати вихід.
Через закриття проваджень щодо екс-глави КМДА Олександра Попова та заступника секретаря РНБО Володимира Сівковича, що підпали під дію закону про амністію, каже Микола Томенко, на Майдані може виникнути чергова хвиля обурення протестуючих. Депутат-регіонал Юрій Мірошниченко у відповідь запевняє, чиновників звільнили, адже вони безпосередньо не приймали рішення щодо тортур, викрадень і вбивств. Крім того, представник президента прогнозує, вже наступного тижня президент внесе на розгляд парламенту кандидатуру прем'єра. А позачергової сесії у парламенті, каже, чекати не варто. Ірина Фомицька, Станіслав Єфремов, INTV.